Доброго дня всім друзям, підписникам каналу. Знімаю таке коротеньке відео по посіву люцерни. Сію люцерну я собі. Як говориться, це моя любима рубрика люцерна. Насіння моє, як ви вже бачили ті відео з прошлого года, що я його збирав. Тому насіваю знову свої поля. Буду побачу, як воно буде далі. Буду восстанавливати ґрунти люцерною. Вибачайте, звісно, що вітер трохи, не знаю, чуєте чи ні. Що хочу сказати по посіву. Сівалка Astra 3.6 Premium Елворті Кіровоградська. Це брата сівалка, вже вона, він мені її продав, так як вона вже йому не треба. Бо він перейшов на мінімальні обработки почви, цю сівалку він вже вона йому не потрібна. Я її в нього откупив. Це нова сівалка, їй 3 роки тільки. Вона, ну, почти не працювала там, він щось сіяв людям трохи, та й я там не сіяв, показував у відео. Тому така сівалка, вона варіаторна. 3,6, як я казав. Захват. Що хочу показати по самой сівалці. Пружини. От. На давлення сошника. Я всі ослабив. Тут ось стоять отакі ось штирьочки, вони були підняті, там іде саме, почти на саму верхню дирку. Ну, вона як для типа принудительної сівби, давлення сошника. Я його освободив, получається, от рукою я двигаю пружину. Ослабив для того, щоб ну, зменшити нагрузку на сошник, так як люцерка вона сіється, ну, мелко. Це, ну, вона сіється 2-3 см. Десь воно так і виходить, так як я сію, це в мене поля запахані, з осені забороновані, закультивіровані, така во. Получається поле. Вже я тут пройшов по кругу. Отак воно виходить. Семена шукати, насіння шукати не буду, бо я його не знайду, воно там в землі мелке. Це що я сказав, так само во, давлення циліндра. Я глибину викрутив до половини. І ще тут же ж регулюється прикатуючими колесами. Там я їх повністю вимілив, але тільки я не виміляв за колесами трактора. Тут по два сошника з одної, з другої сторони. І пружини я не виміляв. От отакий в них натяг стоїть. Це за колесами. А ось стоїть натяг Давлення чи як тиск, де я вимілив її, виходить, убрав цю нагрузку. Це дуже важливо, щоб знали, коли хто там що планує сіяти, так само і на СЗшках. Це все воно працює. Бо буває, я знаю, багато є СЗшок, де ці вінти вони закручені повністю, як заглублені. Так і сіють, і зернове, і все, а потім ждуть 2 неділі всходи. Зараз вийду, ну тут, звісно, вітер, не знаю, почуєте чи ні. Во колеса прикатуючі, от вони як працюють, глибина їхня. Тут вона варіаторна, що легко регулюється, отак ось стоїть зараз. Це в мене виходить десь 13 кг на гектар. Почти на п'ятерку стоїть. Ну тут ще вже остальне, те, що там кому буде цікаво, питайте, я буду ще розповідати по цим настройкам. Зараз насіння покажу. Воно насіння люцерни, це моє насіння. Отаке моє воно магнічене, все очищене. Жінка во привезла обід. Все. <laughs> Виключай. Не люблять в камеру попадати. Тому сію сам. Тут нікого не потрібно, ні сівальщиків, нічого. От, цепка крутиться, я бачу, все сипеться, все працює. Тому отаке во відео. Все, всім дякую, всім самого всього найкращого, мирного неба. Ставте лайк, якщо кому цікаво. Все, до побачення.